На відміну від звичайної садової суниці, яка плодоносить тільки один раз на початку літа, у ремонтантної плоди дозрівають двома-трьома хвилями в червні, серпні і вересні-жовтні. Тепер ви зможете насолоджуватися смаком улюблених ягід все літо. Підписуйтесь на наші канали. Серед усього різноманіття ремонтантної суниці садової компанія беккер рекомендує уважніше придивитися до описаних нижче сортів і гібридів. Всі вони відрізняються високою врожайністю і стійкістю до багатьох грибкових захворювань, але найголовніше – це їх смачні і ароматні ягоди, які навіть при осінньому зборі врожаю матимуть характерний полуничний смак альбіон. Відмінна риса цього сорту – міцні квітконоси, завдяки яким полуниця не брудниться землею і її дуже зручно збирати. Ягоди дуже смачні і ароматні, мають яскраво бордове забарвлення, не пливуть і не втрачають своїх смакових якостей навіть через кілька днів зберігання і тривалого транспортування. Альбіон – чудовий варіант для тих, хто вирощує полуницю на продаж. Смакота Ф один. Ця великоплідна суниця повністю виправдовує свою назву. Соковиті запашні ягоди не виростають до рекордно великих розмірів, але зате вони мають дуже красиву конусоподібну форму і володіють неймовірно солодким смаком і медовим ароматом. І ще одна важлива деталь – кущики смакоти Ф один утворюють мінімальну кількість вусів, завдяки чому у вас не виникне додаткових турбот, пов'язаних з регулярним проріджуванням грядок. Королева Вікторія. За сезон з кожного куща цього невибагливого і врожайного сорту ви зможете зібрати до один великих і блискучих червоних ягід з яскраво-жовтими насінням. Форма у плодів дуже вишукана, подовжена з загостреним кінчиком. М'якоть дуже солодка і соковита, виділяє неперевершений суничний аромат, але шкірка при цьому дуже міцна, тому ягоди не мнуться і не течуть при транспортуванні. Ще одна перевага королеви Вікторії – висока стійкість до захворювань і хороша зимостійкість. Королева Єлизавета. Соковиті, м'ясисті, але при цьому досить щільні ягоди, придатні для тривалого транспортування. Візитна картка цього сорту. Молоді кущики королеви Єлизавети досить легко приживаються на новому місці і швидко починають цвісти і плодоносити. Ягоди дуже смачні і ароматні, їх можна їсти свіжими, а можна використовувати для всіх видів переробки. Результат в будь-якому випадку буде хорошим, плюс до всього кущі цього сорту практично не вражає сіра гниль, борошниста роса і бура плямистість. А це означає, що ви зможете зібрати хороший урожай смачних ягід з мінімальною кількістю обробок. Монтерей. Цей сорт ремонтантної суниці відноситься до рослин нейтрального світлового дня, завдяки чому ви зможете збирати відмінний урожай величезних достог, блискучих, дуже соковитих і ароматних ягід навіть при нестачі сонця. Вирощувати Монтерей можна як у відкритому ґрунті, так і в зимових теплицях. Урожай в будь-який час року буде стабільно високим.
Плюс до всього, цей сорт має стійкість до грибкових інфекцій, незважаючи на свої величезні розміри, ягоди володіють прекрасним десертним смаком і хорошою лежкістю. Їх можна їсти свіжими, використовувати для закаток на зиму, а також для приготування наливок і лікерів. Портола. Цей сорт покращений аналог знаменитого альбіону, але ягоди у портали солодші, можуть довго зберігатися і добре переносять транспортування на далекі відстані. М'якоть у плодів дуже ніжна і ароматна, відрізняється високим вмістом вітамінів і мікроелементів. Кущі можна вирощувати не тільки у відкритому ґрунті, але і на балконі, а також в саду в якості ефектного акценту ландшафтного дизайну. Тільки є невеликий нюанс. В дощові роки і при занадто рясному поливі кущики легко вражає сіра гниль. Враховуйте це, вибираючи місце для посадки і при догляді за рослинами. Рожева мрія Ф один. Відмінна риса цього ультраскоростиглого врожайного гібрида з тривалим періодом плодоношення. Яскраві рожеві квітки, завдяки яким кущики виглядають неймовірно ошатно. Ягоди у рожевої мрії Ф один темно-червоні, досить щільні, але при цьому дуже ніжні і солодкі, з них виходять прекрасні джеми, варення і компоти. Також вони гарні і в свіжому вигляді. А ще цей гібрид стійкий до сірої гнилі і фузаріозного в'янення. Сан Андреас. Ягоди дозріває на кущах хвилями кілька разів за сезон, вони дуже великі, оранжево-червоного кольору, з чудовим смаком і ароматом, плюс до всього, ягоди не течуть і не мнуться під час транспортування і здатні довго зберігатися без втрати товарного вигляду при гарному догляді, своєчасних підгодівлі, поливах і профілактичних обробках проти хвороб і шкідників. З одного куща ви зможете збирати до трьох ягід. Ще один приємний бонус – сорт Сан Андреас не схильний до рясного утворення вусів, тому вам не доведеться регулярно видаляти непотрібні пагони, що послаблюють рослини. Світ Мері. Кущі цього сорту відрізняються великими листками і хорошою зимостійкістю. Посадивши на своїй ділянці полуницю Світ Мері, з кожного куща за сезон зможете зібрати до два просто величезних вагою до дев'яноста ягід, що володіють неповторним карамельним смаком і насиченим ароматом лісової суниці. Плоди ідеально підходять для заготівлі про запас на зиму, після розморожування вони добре тримають форму, а ще з них виходять відмінні соки, варення і желе. Вибирайте будь-який з описаних вище сортів, і ви точно будете з врожаєм. Компанія беккер гарантує високу якість свого насіння і посадкового матеріалу при дотриманні агротехніки, своєчасному поливі, підгодівлі і профілактичних обробках. Хороший урожай смачних і корисних ягід вам забезпечений.